Підсумовуємо день, вечір понеділка. Вітаю. І ми починаємо з трагічних новин зі Сходу. На Луганщині диверсійна група бойовиків атакувала позицію одного з підрозділів Збройних сил України. Є загиблі серед українських бійців і багато поранених. Що там сталося, запитаємо в Ігоря Левенка. Він наживо з нами зі Сходу. Ігоре, вітаю. Що тобі відомо на цю мить?
Вітаю, Олю. Справді, кілька годин тому на фронті сталося лихо. На Луганщині, неподалік станиці Луганської, ворожа диверсійно-розвідувальна група атакувала одну з позицій українського війська. Внаслідок нападу двоє солдатів загинуло і ще п'ятеро зазнали поранень. Один боєць зник безвісті. Наразі це от вся інформація, яку нам вдалося дізнатися. А у штабі АТО нині з'ясовують обставини цієї раптової атаки. І, власне, чому ж стільки багато жертв з боку українського війська. Ну а взагалі ж напруженість на фронті нині зростає. За минулу добу бойовики тридцять сім разів відкривали вогонь по а, позиціях українського війська. Це рекордна кількість обстрілів від початку вересня. І сьогодні від опівночі і до шостої години вечора терористи іще сімнадцять разів обстрілювали позиції українських армійців. Найгарячіше нині на Маріупольському напрямку. Сюди припала більше, ніж половина обстрілів за минулу добу. У районі Водяного окупанти вдаряли по наших морпіхах із забороненої мінськими угодами артилерії калібром сто двадцять два міліметри. Зі стрілецької зброї, гранатометів та панцирників загарбники поціляли опорні пункти українського війська поблизу Мар'їнки, Старогнатівки, Гранітного та Широкиного.
Обстрелы носят уже прицельный характер. Вынуждены были открывать ответный огонь. Подключается артиллерия, тяжелое вооружение. Район Широкино, Водяное, Талаковка обстреливался с минометов калибром сто двадцать, восемьдесят два миллиметра. И вчера также работала ствольная артиллерия САУ два эс один «Гвоздика».
І сьогодні ми побували в Мар'їнці. Минулої ночі тамтешні позиції українських армійців ворог поціляв дев'ять разів. І сьогодні в день повсякчас там щинялася стрілянина. І от за яких умов нашим захисникам у Мар'їнці доводиться нині тримати оборону, я пропоную подивитися далі у моєму матеріалі.
Это кошмарят нас. Это ж сепары нас. Да? Они нас тренируют.
То есть и днем бывает?
И днем, да.
Українська лінія оборони в Мар'їнці на мапі нагадує клин, що вганяється в розташування сепаратистів. Отже, тутешні позиції Збройних сил супротивник обстрілює з трьох боків.
Противник у нас находится север, восток и юго-восток.
С юго-восточной стороны они тоже точно так же нас пристреливают, то есть они ведут пересеченный огонь.
А вночі трапляється, ворожі кулі прилітають зусібіч. Перед вихідними в цьому покинутому будинку хлопці упіймали місцевого мешканця. Затемна зрадник залазив на горище, звідти коригував вогонь бойовиків і сам стріляв з автомата солдатам у спину.
Дом этот наш считается тыловая часть. Вот там сидел местный, скажем, человек, который просто с оружием вел наблюдение и во время стрельбы, прикрывая своих, стрелял нам в спины. На данном этапе времени этот человек ликвидирован.
Цю ділянку фронту боронять бійці батальйону спецпризначення «Донбас Украина». Розповідають, загарбники активізувалися, бо до ворожого табору прибули свіжі сили. Армійці кажуть, у стані ворога відбулася ротація. Тепер часто на позиціях супротивника вони бачать людей неслов'янської зовнішності. І, до речі, на териконах тепер висять не прапори Д Н Р, а російські триколори.
Судя, ну, по перехвату переговоров, это представители Чечни, Дагестана, Бурятии. Вот. И также произошла ротация э, в девятом отдельном полку морской пехоты Д Н Р. Э, прибыли новые подразделения, и происходит обкатка их в боевых условиях, в том числе их артиллерийских расчетов.
Дай им Бог здоровья, храни их Аллах, или кто там у них, Харе Кришна. Хай заезжают, встретим.
Відстань між опорними пунктами українського війська та позиціями бойовиків тут облічують метрами. Потрапити ворогові на приціл дуже просто.
Отсюда у них есть блиндажи на дистанции э, семьсот, семьсот, шестьсот восемьдесят метров. Оттуда работают пулеметчики, стрелкотня.
У зоні обстрілу під носом у сепаратистів на потрощену вантажівку наші прикріпили синьо-жовтий стяг.
Ми дуже любимо Україну, тепер наш державний стяг, ось він. Ось він наш державний стяг. Якщо вам видно.
Угу.
І тепер хай тільки попробують його зняти, а то всі там і лягатимуть рядочком.
Переживши іще один день так званого режиму тиші, солдати в Мар'їнці готуються до ночі. На випадок надто гучного перемир'я підшукали собі надійний сховок – ось цю бетонну підземну трубу.
Ну, сюда спокойно, скажем, вплотную сядет. Это если метр на человека, то есть нам метра хватит на двоих. Ну, то есть, ну, человек сто можно посадить.
Ігор Левинок, Микола Рищенко та Андрій Степанов. Програма «Вікна» С Т Б.